вісімнадцятого числа, коли пішов штурм, коли пішли БТРи, то я не бачив там ні самооборони, ні афганців, ні правого сектору, не знаю. Може, вони і були, але я не бачив. Тобто, тобто стояли звичайні люди. люди. Ну, у мене чотири вогнепальних поранення, три кулі в грудну клітину, одна з них пробила легеню, одна куля в руку. А скоріше це картеч вісьмиміліметрова, та з якою ходять на кабана.
Ми тоді попали в засідку. Я знаю, що в тому самому місці тієї самої ночі загибло як мінімум дві людини. Одна з них, здається, це журналіст досить відомий, В'ятрович, здається, з міста, на тому самому місці. Але хто стріляв, це було прямо під главком міліції. Це були якісь люди перевдягнені у, під самооборону, але, напевно, не самооборона, тому що вони стріляли зразу без будь-яких там, попереджувальних фраз, зразу закидали гранатами та стріляли з автоматичної, в тому числі, зброї. Те, що ми стикаємося, це дуже позитивне ставлення, дуже добре. І, ну, насправді, це дуже важливо відчувати таку підтримку.
Спускайся з Іваном сюди.